Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. сімнадцяте вересня, Київ, Почайна. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати. Сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Бажаю всім приємного перегляду. Тарілки для перших страв. Зображення деколь, бузок, клеймо Будянський фаянсовий завод. В наявності дві тарілочки. Ціна однієї сто п'ятдесят гривень. Кобальтові тарілки, пиріжкова, клеймо Коростень. Ціна сорок гривень однієї. Для других страв. Та ж сама ціна. Блюдечко від мальви. Клеймо Баранівка, п'ятдесяті роки. Ціна сто п'ятдесят гривень. Майолика, фазан. Ціна дві тисячі сімсот.
Кольорове скло.
Цукерниця, кольорове скло. Виробник Чехословакія. Ціна триста гривень. Чайник майолика. Ціна триста гривень. Штоф. Рідна кришечка. Кобальтовий. Клеймо Коростень. шістдесяті роки, ціна триста п'ятдесят гривень.
триста.
Аромалампа, світильник, кришечка відсутня, клеймо Баранівка п'ятдесяті роки, ціна шістсот п'ятдесят гривень. Кавовий сервіз, зображення деколь, квіти, клеймо Коростень, повністю в новому стані, в наявності кавник, цукорниця, молочник і шість чайних пар. Ціна тисяча триста п'ятдесят гривень. Чайний сервіз, зображення деколь незабудки, чайник, клеймо Дульово, цукорниця, молочник і шість чайних пар. Ціна такого сервізу тисяча дев'ятсот гривень. Хто буде цікавитися, звертайтесь, будь ласка.
Друзі, продовжуємо нашу подорож. Сьогодні день набагато тепліший, аніж суботній день. Є надія на гарні знахідки. Бажаю всім приємного перегляду. Цукорниця від сервізу «Білий бутон». Ціна двісті п'ятдесят гривень. Молочник ел еф зет. Ціна триста п'ятдесят гривень. Цукорниця. Також ціна триста п'ятдесят. Чайник та ж сама ціна. Є незначні потертості по кантику і на ручки тримачу. Чайник з білого бутону п'ятсот гривень. Ваза. Ручний розпис. Клеймо Київ. Ціна п'ятсот гривень. Даний кавовий сервіз називається «Конус». Будь ласка, кришечка. Сам кавничок. Зверніть увагу, будь ласка, на ручку тримач. Виріб шістдесятих років. Клеймо відповідає шістдесятим рокам минулого століття.
Далі цукорниця або молочник, хто як буде використовувати. Також в гарному стані. Кришечка. Ага, хочу звернути вашу увагу, що тут маленький такий є, маленька втрата на позолоті, якщо видно на камеру. І також в комплекті йде чотири кавові пари і п'ята чашечка без блюдечка. Хто буде цікавитися, ціна такого кавового набору дві тисячі дев'ятсот гривень. Будь ласка, блюдечко демонструю. Даний виріб має перший сорт. Тарілочки. Зображення деколь. Ціна двадцять гривень. Наявності дві. Клеймо Баранівка. Друзі, миска. Аерографія.
Саш, ты будешь его ждать?
Клеймо відсутнє. Скажіть, будь ласка, ціну?
сто п'ятдесят один.
сто п'ятдесят.
Це сто.
Покажу вам блюдо. Ручний розпис. Клеймо Баранівка. Ціна сто гривень. Пиріжкові тарілочки. Дульово. Ціна тридцять гривень.
Це Дульово, кстати.
Дульово, так.
Бачила, да?
Угу.
Я просто чашки сегодня продала, всі залишились. Саш, я ж не к тому. Если ты постоишь три минуты.
Чайні пари. Баранівка. Перший сорт. Ціна сто гривень однієї. Наявності дві. Кавові пари, Коростень. сімдесяті роки. Ціна за одну пару сімдесят гривень.
Кавник, деколь, зображення роза, ціна триста гривень. Молочник, клеймо Баранівка, другий сорт, ціна сто вісімдесят. Від сервізу Бутон. Дуже рідкісні чашки, клеймо Полонне, в наявності три чашечки, цукорниця і чайник. За три одиниці просять тисячу двісті гривень. Так. Кобальтові чайники. Кобальтові чайники. Носик з позолотою. На ручці є трошки потертості. Клеймо Довбуш. Ціна двісті гривень. І наступний. Городниця. Позолота вся на місці. Ціна двісті гривень. Ваза. Ручний розпис. Клеймо Київ. Ціна чотириста п'ятдесят. Чашка. Клеймо Тернопіль. Факел. Стан її ідеальний. Ціна шістдесят гривень. Тарілочки для других страв. Клеймо Білорусія. Ціна двадцять гривень. Скажіть, будь ласка, в яку ціну такі чашечки? сорок. Городниця. А блюдечко?
Всі п'ятдесят.
п'ятдесят. Клеймо Довбиш. А від Мальви блюдечко?
Ну, від Мальви сто п'ятдесят прошу.
сто п'ятдесят.
Стан гарний.
Баранівка.
Підберізки є дрібні.
Ага, яка ціна підберізки? сорок. Довбиш. А скажіть, будь ласка, молочник в яку ціну? сто гривень просять. Клеймо.
Наче баранівка, не знаю.
М, Нерозбірливо. А соляночка в яку ціну?
п'ятдесят.
п'ятдесят буде.
Але там є лабентик на криші ціну.
Ага. Маленький сколик. Ага, я бачу.
Кольчик там невеличкий, на куточку тому, де розріз.
А крем-гес чайна пара в яку ціну? сто гривень. А ромашки?
вісімдесят.
вісімдесят барановка. Друзі, сьогодні видався досить вдалий день. Хто буде цікавитися, які мої знахідки, в коментарях буде посилання на Телеграм та Інстаграм. Переходьте, подивіться, будь ласка, що ж саме сьогодні я знайшов, які цікавинки. А на цьому будемо закінчувати. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати. Я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!